Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок читання. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. Ми вже з вами вивчили досить багато букв. Давайте їх згадаємо. Ми вивчили шість букв, які позначають голосні звуки. Це букви А, О, У, Е, І та І. Та вивчили букви, які позначають приголосні звуки. Це букви М, Л, К, С, Н, В та Р. Добре. Також ми навчилися складати звуки в склади, читати відкриті склади, закриті та зі збігом приголосних. Давайте прочитаємо дану таблицю складів. Будь ласка, читаємо разом. Кла, кло, клу, кле, кли, клі. Сла, сло, слу, сле, сли, слі. Ква, кво, кву, кве, кви, кві. Пра, про, пру, пре, при, прі. Добре. А тепер пограємо в гру. Гра називається «Відшукай паліндроми». Справа в тому, що цікавим словом паліндроми називаються такі слова, які читаються однаково зліва направо та справа наліво. Давайте пошукаємо такі слова, які будуть читатися однаково і справа наліво, і зліва направо. Дивимось уважненько. Це слово «вив». Читаємо справа наліво вив і зліва направо також вив. Слово вилив. Також читаємо справа наліво вилив та зліва направо вилив. І слово око. Воно теж читається однаково зліва направо та справа наліво. А тепер відкриваємо наші букварики. На минулому уроці ми з вами працювали на сторінці шістдесят та шістдесят один. Ми продовжували вивчати букву Р і читали стовпчики слів. Роса, росли, осокір, осокори, сорока, ворона, високе, мурава. Говорили також, що осокір, сокір, сокорина – це одне й те саме, це таке дерево. Осокір – це чорна тополя. Також читали текст осокори. Коло ниви росли осокори, на осокір сіла сорока, а он ворона, на осокорі малі е, мурахи. Коло осокора велика нора, у норі лис, красиво навколо. Потім читали слова кора, роса, лис.
Та читали віршик. Дуже гарний віршик про равлика, маленького равлика. Сьогодні ми з вами перегортаємо сторіночку та будемо знайомитися з новою буквою. Подивіться уважненько на малюнки вгорі сторінки. Ми бачимо помідор та картоплю. Помідор та картопля – це овочі. По-іншому помідор називають ще томат. Скажіть, будь ласка, яким звуком починається слово помідор? Звичайно, звуком П. Звуком П. Звук П голосний чи приголосний? Давайте подумаємо. Вимовимо його. П, П. Звичайно, цей звук приголосний, адже він вимовляється з перешкодою. Ми зімкуємо свої губки і не даємо струменю повітря спокійно пройти. Так утворюються приголосні звуки, тому звук П приголосний. В слові помідор звук П починає слово, а в слові картопля знаходиться всередині слова. Звук П позначає, на письмі позначається буквою П. Ми бачимо друковану букву П синім та прописну букву П, велику та маленьку, яка зображена блакитним кольором. Добре, я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів сто, я маю силу і здоров'я. Ось вона наша буква П. На що? На що вона схожа? Буква П схожа ніби на турнік, на якому підтягується, на гойдалку схожа, на два дерева, які зімкнулись коронами, на футбольні ворота та на багато чого іншого схожа буква П. Як ви бачите на цих малюнках, буква П може знаходитися в будь-якому місці слова. Наприклад, в слові «павлін» буква П починає слово, звук П знаходиться на початку слова «павлін». В слові «мавпа» звук П знаходиться всередині слова, а в слові «стовп» в кінці слова. Повертаємося до наших книжечок та давайте розглянемо завдання «Прочитай швидко». У нас тут складові таблиці. Будь ласка, почитаємо разом.
Пі, по, пе, пу, пи, рі, ро, ре, ру, ри, ні, но, не, ну, ни. А тепер давайте прочитаємо стовпці. Стовпці цих самих складів. Пі, рі, ні, по, ро, но, пе, ре, не, пу, ру, ну, пи, ри, ни. Тепер почитаємо наступну табличку. Тут уже закриті склади. Еп, ел, еф, ап, ал, ав, іп, іл, ів. І тепер стовпчики. Еп, ап, іп, ел, ал, іл, ев, ав, ів. І остання табличка. Пра, пла, при, пли, спо, ско, спе, ске. Добре, навчіться читати ці склади швиденько. А ми йдемо далі. І наступне ми складаємо слова за схемою. Сап, ка, пил, ка, прас, ка. Наступна схема. Віп, ка, лип, ка, лап, ка. Йдемо далі. І наступне наше завдання – гра друзі. З перших літер слів склади слово. Ми з вами бачимо малюнки, а під ними назви. Давайте прочитаємо. Рак, ірис, півник, капуста, ананас. А тепер прочитаємо слово з перших літер цих, цих слів. Це слово ріпка. Ріпка. Ми бачимо її на малюнку і дуже добре з вами знаємо казочку Ріпка. Добре, поглянемо далі на наступну сторіночку. Сторіночка шістдесят три. Переходимо і бачимо дуже гарну дівчинку, яка готує на кухні. Як ви думаєте, яку страву готує дівчинка? Я думаю, ви здогадались, що ця страва називається борщ, наш український борщ. Давайте спочатку почитаємо слова, читаємо стовпчики слів. Насипав, насипала, насипали, вкинув, вкинула, вкинули, помив, помила, помили, наварив, наварила, наварили. І ще одні стовпчики слів. Параска, Панасик, Поліна, Полінка. Ці слова написані з великої букви П. Як ви думаєте, чому? Звичайно, тому що це імена людей. Продовжуємо далі. Миска, персики. Попросила, ополоник.
Добре, діти, продовжуємо далі, і далі у нас текст. Прочитаємо цей текст. Параска варила суп. Вона вкинула в окріп картоплю, моркву. Параска попросила: "Панасику, принеси кропу". Панасик приніс кріп, помив. Параска вкинула кріп у суп і насипала у миску. Ось такий цікавий текст про дівчинку Параску та хлопчика Панасика. Спробуйте його прочитати самі. А наш урок з вами закінчується. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву, яка називається буква П. На письмі вона позначає приголосний звук П, а також П. Сьогодні ми з вами читали склади, читали слова, а також тексти. Вам потрібно самим ще їх почитати в своєму букварику. Я бажаю вам гарно попрацювати. На все вам добре. До побачення.